Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. І дивіться, що у мене зараз. У мене тут велика 5-літрова кастрюля. Я розбираюсь з грибами. Дивіться. Зараз вони якраз закипають і зараз треба знімати з них пінку. Дивіться, які красавчики. Через пінку не видно. Почекайте, я зараз зроблю менше вогонь, бо я ж хотіла, щоб вони швидше закипіли. Поки що я трошечки воду присолила, але це ще не маринад. Це просто тільки трошечки, абсолютно. А, і лимонну кислоту, вірніше, концентрований лимонний сік. Так, дивіться, ось така от красота. Їх тут багато, дивіться. Бачите, ну тут 5-літрова кастрюлечка, просто вони на дно вже опускаються. До речі, коли готові грибочки будуть, мається на увазі, як довго їх варити, коли вони всі опустяться на дно. Тобто, коли вони не будуть плавати на горі, я зніму цю пінку, я не хочу міняти воду і заливати новою, тому що ця вода, оцей навар буде якраз і на маринад, тому що він буде дуже запашний, дуже буде пахучий, пахнути грибами, от, і потім уже спеціями. Усі гриби вже перемиті, тобто їх не треба зливати цю воду, вони вже почищені, перемиті, кожен грибочок окремо, ви не уявляєте, як довго я біля них возилася. Трошечки лимонного соку сюди концентрованого залила, щоб вони залишили колір свій яскравий, красивий. Ось такий от, бачите? От іще грибочки. Ці грибочки я відібрала на заморозку, заморожу, тут їх достатньо багато, дивіться, яка мисяра. Значить, тут просто пофасую їх по порціям, по кульочкам. Можливо, тут буде навіть не 3, я думала, а 4 кульочки такі, 4. Хоча можна навіть і на 5 їх розділити, тобто по порціям. Це теж гарні, теж відбірні, абсолютно не червиві, ні одного жодного гриба не виявилося червивого. Ну, жодного, друзі. Просто всі як лялечки, як от ті наречені. Білесенькі-білесенькі, дивіться. Значить, моя онучечка Машуня дуже любить пасту з білими грибами. Перебрані моїми ручками, не магазинні, відбірні, теж найкращі. Теж такі ж самі, як і в кастрюлю пішли. І ось іще мисочка, це ж такий вже обрізок, такі вже трошечки некондиційні обрізки. От там, де слимачок трошечки погриз, і я їх повинна ж була обрізати, так? Хоча вони не червиві, а просто трошечки там слимачок гріз. От, то я оце все обрізала, теж вони помиті, чистюсічки, і оця от порція мені піде сьогодні на вечерю. А знаєте, що у мене буде? У мене буде смажена картопля з цибулею, з грибами. Коли грибочки геть усі опустяться на дно, я потім почну додавати сюди в цю воду уже сіль, Ну, там трошечки цукру і оцет, уксус. Все за рецептом моєї мамочки. А я ж, до речі, привезла рецепти, друзі. Я із Києва привезла рецепти мамині. Це те, що мені дуже-дуже хотілося взяти. І те, що мені не вистачало тут у Празі. Ну, я так робила по пам'яті, ну, ці всі закрутки вже 2,5 роки. Дивіться, які красавчики. Бачите, що робить лимонна кислота? Вірніше, лимонний концентрований сік. Він зберігає колір грибочків. Ось такі яскраві коричневі шапочки, шляпочки. Бачите? Красавчики. Такі красунчики. Але багато шляпок просто білі. От таких коричневих шляпок, в принципі, мало. Це були дуже молоді грибочки, бачите, от вони з білими шляпочками, майже білими. А, і головне ж забула сказати. Боже, як вони пахнуть! Як же ж вони красиво пахнуть! Я коли їх тут чистила, мила, кожен грибочок окремо пройшов через мої руки, бо я дуже люблю все чистенько і акуратно робити. От, я чомусь навіть на якомусь етапі зрозуміла, що я вже так їх, мабуть, нанюхалася, що вже не чую їхнього аромату. От, ну, тоді, коли я їх чистила. А тепер, коли вони варяться в кастрюлі, от, і починають кипіти, я розумію, що це ну, просто божественно. Це просто той запах, ну, я не знаю. Друзі, а ви так любите гриби, як я? Я дуже люблю мариновані гриби, я дуже люблю сушені гриби, але ж у мене немає можливості засушити грибочки. Немає ніякої можливості, ну, нема мені де їх сушити. Дивіться, от зараз вам покажу. Духовка є. <laughs> Зараз зніму полотенечко. Дивіться, нова духовка. Я навіть зараз вам покажу, що вона абсолютно нова. Дивіться, вона навіть ще пінопласт не знятий з неї. Там он нова сковорідка, це в мене запасна, і нова кастрюлечка. Отам он стоять із Ікеї. Ще одна така ж сама сковорідка, яка в мене є. Дивіться, бачите, ще упаковка фабрична. Тобто новесенька, ні разу не використана духовка, якою я не можу користуватися, на жаль. А чому? А тому, що її електрики не підключили. Це ще добре, що вони мені хоч плиту підключили, друзі. Тут такі речі контролюють електрики в Чехії. Плиту вони мені підключили. Ну, там сказали іншими електричними приладами теж користуватися, але з обережністю, тобто щось включене, щось виключене. Не одночасно, там, наприклад, чайник і стиралка, або там, коли буде обігрівач взимку включатися. А от духовку вони мені не підключили, заборонили, сказали, не можна.
От. Чому? Тому що є проблема в цій квартирі з електропроводкою. По всій квартирі, друзі. Я її вирішувати не можу. Не маю права, по-перше, по-друге, в мене немає навіть грошей на це. Тобто міняти всю проводку у квартирі в чужій. То ви що, друзі? У мене таких грошей ніколи не буде. Та й не маю права цього робити. Це тільки хазяйка може це зробити. Це вже фінальний етап. Вони вже в іншій кастрюльці, в меншій. Вже це 3-літрова, а не 5-літрова кастрюля. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то я спочатку їх варила в 5-літровій. Вони, звісно, 5-літрові абсолютно були всі опустилися на дно, але тут вони ніби виглядає як зверху, насправді це вони просто товчуться один на одному, тому що вони вщент заповнена кастрюлечка. Тобто вона тут абсолютно повна. І ось такий от маринад. Зараз я все це буду розливати по баночкам. Значить, баночки я стерилізувала. Зараз покажу вам. Ну, я наготувала багато, можливо, баночок, можливо, мені так і не потрібно буде, дивіться. Ну, знаєте, будете сміятися, це баночки із-під джему. Так, я їх залишала, не викидала, тому що я знала, що вони мені <laughs> завжди пригодяться у хазяйстві. Тобто, от такий от просто джем, бачите, от мирунковий, абрикосовий. Ну, у мене просто вже немає баночок, немає тари уже вільної, тому що я аж влітку закривала огірки, помідори, салати. Так от, ці баночки простерилізовані, простерилізовані кришки. Тепер, крім того, що там сіль, цукор, оцет, також я у маринад додала, як бачите, кріп. Зонтики у мене є завжди сушені, це не свіжі, це засушені. Я також влітку їх засушувала, спеціально купувала на тержниці більше. І у мене для таких цілей завжди є засушений кріп. Знаєте для чого? Не тільки для консервації, а й для червоного борщу. Це мій <laughs> такий фірмовий секрет. Я варю борщ і в кінці додаю зонтики сушеного кропу. Це смачнющий просто борщ виходить, божественний. Отже, не дивуйтеся, що до грибів також додається кріп. Так завжди робила моя мамочка і так робила навіть моя свекруха. Тобто вони між собою не домовлялися, не договорювалися. Так, отак у них просто завжди це пішло. І так було, і я так навчилася у них. Значить, далі кріп, лавровий лист, тут декілька малесеньких листочків, як бачите, чорний перець і духмяний перець. Ну, вони просто всі там на дні, їх тепер я зараз вам не виловлю і не покажу, але вони тут є, ці перчики різні. Все, друзі.
От, пропорції маринаду я напишу, якщо когось зацікавить, тому що це випробуваний рецепт. І, як бачите, маринад ось такого кольору і зараз і ось такої консистенції. Тут навіть головніша його консистенція. Він такий ніби як трошечки тягучий. Якщо ви бачите, як він тече з ложечки. Тобто не просто якась ріденька водичка, а така от тягуча трошки. Це навіть ще не дуже, буває, що він... Але я вже не хочу їх переварювати, вже досить. Зараз я буду виключати. От, ось такі от вони красиві, красені. Вони, звісно, уварилися, стало їх менше набагато. Такі от шляпочки гарні. Так, бачите, як вони збереглися колір, тому що спочатку лимонний сік я додавала в ту 5-літрову кастрюлю, а тут оцет зробив свою справу. Так, і коли я їх розкладу по баночкам, то я ще для впевненості, для своєї впевненості і для перестраховки їх простерилізую в кастрюлі з водою. А вже потім я їх закатаю і переверну догори дном. Готовий результат вам також покажу, тобто коли вони вже будуть закатані в баночки. От і все. Я обіцяла показати вам готовий результат. Як бачите, в мене вийшло 5 ось таких маленьких баночок. До речі, вони виявилися майже півлітровими. Дивіться, я навіть і не знала, я вже потім побачила, ось, бачите, в мене залишилася одна пуста баночка, 450 грам, ну, майже півлітрова баночка. Так, ви бачите, що я їх перевернула вже на кришечку догори дном, і я їх не укутую. Я ніколи цього не роблю, тому що вони достатньо простерилізовані. Адже вони спочатку достатньо варилися в кастрюлі, потім в маринаді, а потім вони стерилізувалися уже в баночках. Виймала я їх ось такими щипчиками. Як бачите, я вже тут у Празі обзавелася такими щипчиками спеціальними для консервації. Це ще в минулому році їх купила. Дуже зручні. Адже я не можу все з Києва перевезти, тому я люблю консервацію робити, і тому мені доводиться щось підкуповувати, і щоб не обпікати свої руки. Я показувала детально весь процес і розказувала цей рецепт наш сімейний перевірений для молодих хазяйчок і для тих, хто ніколи цього не робив і вперше захоче закрити грибочки. Я нікого не вчу, тому що я не кулінарний канал, я просто показую своє життя, я ділюсь своїм життям, розказую, які події відбуваються в моєму житті. Ось в мене грибочки з'явилися, то я їх закривала, то й вам показала. Так що готуйте з любов'ю, готуйте з радістю, з настроєм, хай вам завжди смакує і усього вам найкращого.